Доброго дня, мої хороші! Мене звати Надія, і ми з вами на каналі Вкусно бюджетно. Сьогодні будемо варити пісний борщ із грибами. Це таке блюдо, що й у пост вкусно, і корисно, і пахуче. У нас на півдні України борщ то не просто їда, а справжній ритуал. Тут тобі й смак, і спогади про бабусину кухню. Готувати будемо просто, але так, щоб кожен, хто спробував, сказав: оце да, оце настоящий. То що, беремося до роботи, бо борщ сам себе не зварить, а ми з вами вже маємо зробити його найкращим. Картошечку я порізала соломкою, грибочки такі крупненькі, хорошо промила їх. Бурячок у мене вже варений, потерла на крупній терки, порізала капусту, цибулька соломкою, морковка і солодка паприка. Це все я приготувала, щоб не затримувати ваш час. Ще налила олії і 3 чайні ложки томатної пасти. Зараз в каструлю наливаю воду і будемо варити картошечку. Поки картошка звариться, ми оце все з вами обжаримо. Ну що, тепер прожарюємо овочі. Спочатку кидаємо цибульку, далі морковку. Прожарюємо 2-3 хвилинки і додаємо перець. Потім прожарюємо з перцем, додаємо бурячок. Усе разом, щоб вони добре подружилися, перемішуємо і протушковуємо. Беремо 3 ложки томатної пасти, додаємо трішки водички, розводимо, виходить такий собі томатний сік. Заливаємо ним овочі, перемішуємо і залишаємо тушкуватися на маленькому вогні. Хай усе напитається ароматами і стане тою самою основою, що зробить наш борщ ідеальним. Все, овочі наші готові, зараз беремося до грибів. Вони додадуть нашому борщу особливого смаку. Нарізаємо їх зручною для вас формою і кидаємо на розігріту олію. Прожарюємо хвилин 5-7 на середньому вогні, помішуючи, щоб не пригоріли. Як тільки гриби почнуть віддавати свій аромат і стануть золотистими, додаємо дрібку солі, це підкреслить їхній смак. Не пересмажуйте, хай залишаються соковитими, бо потім вони ще трохи дійдуть у борщі. Ось і все, гриби готові. Коли зварилася наша картошечка, додаємо в каструлю капусту і дамо їй прокипіти 5-7 хвилин, щоб залишилася трішки хрусткою і не переварилася. А тепер саме час відправити в борщ наші підсмажені гриби та підливу з овочів, що ми готували раніше. Перемішуємо, даємо ще пару хвилин покипіти, щоб усі смаки об'єдналися. Додаємо 1 столову ложку солі або за смаком. На завершення додаємо лавровий листочок, трохи перцю для аромату і, якщо треба, досолюємо.
А в самому кінці додаємо зелений укроп. Його аромат додає борщу свіжості і завершує композицію смаків. Перемішуємо, накриваємо каструлю кришкою і даємо настоятися ще хвилин 15. Все, наш пісний борщ із грибами готовий. Розливаємо по тарілках і насолоджуємося цією домашньою смакотою. Всім смачного! Друзі, якщо ви приготували за цим рецептом борщ разом зі мною і вам сподобалося, прошу підтримати канал лайком, коментарем та підпискою. Залишайтеся на каналі, готуємо з любов'ю для своїх рідних. Всім вам, друзі, мирного неба і до зустрічі!